Працівники головного управління ДСНС області навідались до родини Соколовських, що у селі Красник на Верховинщині. Рятувальники зустрілись з маленьким героєм, 10-річним Юрієм, котрий 17 липня поточного року під час риболовлі врятував життя своєму батькові. Як розповів хлопчик, того дня він разом з татом пішов порибалити на річку Чорний Черемош у своєму селі. Все було добре, наближався вечір, навіть улов був непоганий – 4 рибини. І в якийсь момент хлопчик почув, як хлюпнуло щось у воді. Він подумав, що може це риба якась, а коли оглянувся, то не побачив тата.
І я дивлюся, тата нема. Я думаю, там камінь стоїть, і тата не видко за камнем. Потім я вижу, що туристи підбігають та й дивляться.
Тоді Юрій зрозумів, що батько впав у воду. Хлопчик не розгубився, підбіг до тата, який вже був під водою приблизно на глибині до 50 сантиметрів, та пробував самотужки витягнути його з води. На той час батько вже був без свідомості. Хлопчик робив усе, що в його силах, піднімав батька з води, кликав людей, котрі відпочивали на протилежному березі річки, щоб допомогли, та чимдуж побіг до знайомого фельдшера, котрий мешкає неподалік. Як розповів фельдшер Іван Вірстюк, в даній ситуації відлік часу йшов на хвилини.
Я побачив зразу, чоловік без свідомості, дихання нема, пульсу нема. І я тоді почав серцево-легеневу реанімацію. Якщо б Юрчик запізнився на хвилин 5, наслідки би були фатальні.
Прибігши до місця події, і на березі він вже проводив потерпілому серцево-легеневу реанімацію до прибуття медиків, адже в чоловіка не було ані пульсу, ані серцебиття, він був без свідомості. Потерпілого каретою швидкої невідкладної допомоги було доправлено до Верховинської багатопрофільної лікарні. Медики робили усе можливе, щоб життя 41-річного Івана Соколовського було поза небезпекою. У лікувальному закладі чоловік провів більше тижня, і сьогодні пан Іван завдячує усім своїм рятівникам, а особливо синові, котрому пообіцяв придбати нову вудку та після реабілітації обов'язково піти порибалити. Вчинок Юрія Соколовського відзначено прикарпатськими рятувальниками, а також подано для участі у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник року», яка щорічно проводиться в Україні та відзначається 17 вересня в день професійного свята Дня рятівника.
У даному випадку 10-річний хлопчик зорієнтувався, вчасно надав допомогу батькові, він практично врятував життя своєму татові, адже він не розгубився, він витягнув батька з-під води і покликав на допомогу, а також покликав на допомогу фельдшера, і дана дитина заслуговує, щоб бути учасником даної акції, а можливо і лауреатом даної акції.
До речі, як зізнався Юрій, у майбутньому він хоче стати справжнім рятувальником.
Я хочу в майбутньому стати рятувальником. Бо я зрозумів, якщо я вже тата врятував, то я зрозумів, що я можу вже і других людей вже врятувати.